Чому будуєш ти на трупах самодержавну Русь святу? Хіба не чуєш над собою плачу і стогіну рабів? Хіба не йдуть вони юрбою на люту помсту із віків? Хіба не бачиш, що не стане у тебе тюрм і ланцюгів, коли твій пасинок повстане за прадідів, дідів, батьків? Хіба не вірите і досі, що є і Бог, і Божий суд? Він чує крики стоголосі, і зюркіт сліз, і брязкіт пут.
Ні смерті, ні життя, над долею моєю нічних сирен виття. Негнівні блискавиці, націлені здаля, летять ракети-вбивці, здригається земля, немов ті хижі птиці, шахеди з-під, із пітьми, я з Богом наодинці кривавої зими. На чужині обіймають небо янголові крила, як там на чужині тобі, доню мила, ніхто не розкаже, ніхто не озветься, матері ж деньочок роком видається. Чи ти маєш пару, а чи в самотині, чи садки квітують так, як в Україні, чи, те, чи тебе, дитино, словами не кривдять, вже вицвілі очі далеко не видять, не можу повірить, не можу збагнути, як на білім світі тепер одній бути. Нехай добрі люди тебе не залишать, а я помолюся у вечірній тиші. Коли ж моє серце затихне під дзвони, я з'явлюся, доню, на святій іконі, окроплю сльозами твою долю грішну, бо ласкавим словом більш тебе не втішу. Обіймають небо янголові крила, як там на чужині тобі, доню мила. Наді мною шахедів зграї, піді мною горить земля, хто ж шукає дорогу до раю, я ж молюсь за цю мить життя. На землі, де могили прадідів спопиляє ворожа орда, то під кулями, то під градами, між людьми я немов сирота, йду до сповіді, до покаяння, запеклися в душі слова, будь ти проклятий, вражий Каїне, я б тебе задушила сама. Я не біженка, я не біженка, я люблю Україну свою. Простелилась у світ доріженька, на якій розіп'ята стою.
Господи святий, відлітають твої діти у небесний стрій, кличуть пам'яні Віру не згубіть, кращу долю Україні в Господа просіть, в Господа просіть. Мерехтить свіча, душі зустріча, гинуть, гинуть рідні діти в неньки на очах. Кличуть, не мовчіть, сміло в бій ідіть, рідну землю Богом дану дітям захистіть, дітям захистіть. Молимось за тих, хто в бою поліг, хто життям своїм і кров'ю рідний край беріг. Хай молитва ця огорне серця і хвилиною мовчання пам'ять увінча, пам'ять увінча. Тато й мама їх ростили, Бог давав здоров'я й сили, та бридке нашестя враже осквернило небо наше, москалі фашисти кляті скаженіють в нашій хаті, сосни й клени почерніли, люди з горя поніміли, Буча плаче і голосить, порятунку світу просить. Чи Америка побачить, чи Європа нас почує, чи глухі усі й незрячі, хто нам небо порятує, хто закриє нас від градів, від літаючої смерти? Один Бог дає поради, не дає усім померти. Ой ти, Буча, рідна Буча, кров'ю вмита і болюча. Рана в серці, в душах рана, рідний край, земля кохана, вся в руїнах спопелилась, Україна зажурилась. Мої діти й онучата, за кордоном ваша хата, ой, не ваша, хоч привітна, та не рідна, та не рідна. Бо у тім краю далекім не зустрінуть вас лелеки, що в Андріївці зустрічали, як ви з Бучі приїжджали. В тій країні пречудовій і барвисто веселковій є всього доволі нині, лиш немає України. Море є, сади квітучі, та нема своєї Бучі. Праця є, веселі свята, лиш нема своєї хати.
В своїй хаті своя й правда, Буча ж наша мила, тебе, рідна, били градом, ще й брехнею вкрили. Як на Бучу подивитись, не виплакать очі, дай, Господи, появитись сонцю серед ночі. Своя правда в свою хату, вірю, повернеться, моїм дітям і внучатам доленька всміхнеться. Єрусалим відбудований, відновиться й Буча. День Богом спланований прийде неминуче. Пошли нам, Боже, свято перемоги, так прагне радості згорьований народ. Показуй шлях на праведні дороги, щоб на землі сягнуть твоїх.
З ключиком у руці, платтячку голубому. Як же сказати, пташинко мала, що в тебе немає вже дому? Вулиця ваша, весела колись, наче розрита могила, усе задимлено навкруги. Зі страху ти очі закрила. Цей світ збожеволів. Прийшов сусід, стріляє із автомата. У цьому шаленстві, посеред війни, пташко маленька, крилата, дивишся зляканим горобеням, шукаєш очима тата, стиснула ключика у руці, боїшся його загубити, гукаєш маму, а крик мовчить. Тут можна хоч вовком вити. Тітка чужа втішає тебе лагідними словами. І як же не хоче казати тобі, що більше немає мами. З такого квітучого Ірпеня ворог зробив руїну. Дівчинко з ключиком у руці, у тебе є Україна. Як спиться тобі, сусідко, Європа, все добре? І сни твої теплі, медові, бо доньки твої сини не в окопах, бо світло у селах, вітринах і домі. Що сниться тобі, благородна сусідко? Вогні новорічні і кекси різдвяні, смачні подарунки для пещених діток і радісний Санта в золочених санях. У тебе все добре, ні? Тріснув бокальчик, і віскі холодний на килим пролився, а хтось ще й наздобкав на польський твій пальчик. Як ти закричала, що світ пробудився! Сусідко Європо, а ти ж усе знаєш, той хтось топче чоботом по наших душах. Ти дуже сердечно нам співчуваєш, а нас бомбардують, розстрілюють, душать.
Усе не збагнеш, що від тебе нам треба, нічого такого, чого б не змогла ти. Закрить від Москви наше київське небо, щоб ми змогли волю свою захищати. Сто літ не клепана, струшує срібло чистої роси. Німіють руки, а душа нестрепана болить за тих, хто б мав траву косить, за тих, хто серцем в трави притискається, за тих, хто падає у них навспак, хто вже травою у полях встеляється, аж вітер на колінах там закляк. Кошу траву, барханне небо сивіє, шугають в ньому молоді стрижі, рухомі знаки з неземного ирію, посланці кожної загиблої душі. Ранок такий, наче з купелі випірнув, гуде джмелиха на свого джмеля, а я кошу. За тих, хто в інших вимірах сорочки білі душам приміря, кошу траву. Це вірш про кохання. І я вже не плачу, тебе не спинити, лишаюсь одна. Я знаю, коханий, не можеш інакше. Наш рідний Донбас не афганські піски, з яких ти привіз свої перші сивини. І знову війна, і твій шлях не близький, і кулю рукою не спиниш. Ти слухаєш тишу тепер в бліндажі, коротку, як подих, аж глохнуть гармати, аж янгол присів на краєчку душі. В країні війни від війни не сховатись, мій любий полковнику. Все як колись, чекаю, приборкую тугу і втому, свої молитви посилаю увись, тобі прокладаю дорогу додому.
Прокинулась з образою гіркою, хтось це від мами молодість забрав. Так пахне літо чебрецями, як приїжджаю до села. Єдина стежечка до мами мене по світу повела. У вишиванку одягнуся, води нап'юся з джерела, знов молода моя матуся, а я, мов дівчинка мала. А клен старий схилився на фіртку, гілками тишу пригорта. Чому до мами їздиш рідко, неначе з докором пита? Я, мов дівчатку, червонію, заплутавши усі слова, сказать неправди не зумію. І я каюсь, клене, і сама, так пахне літо чебрецями, як приїжджаю до села.
Я цього чоловіка люблю. Все минуле у серці заховано, на що ж душу безжально палю? В його образ вдивляюсь схвильовано. Я цього чоловіка люблю, вже до віку не матиму спокою. Хоч у прірву за ним й на краю, прошепчу я у леті високому. Я цього чоловіка люблю. Рятувала тебе весною, коли танули вже сніги. Серед днини такої ясної більше жить не ставало снаги. Рятувала тебе улітку, як у серце били громи, щоб судьби загратовану клітку розбивав ти вперто крильми. Рятувала, як пізню осінь, згіркли дні на одні полини, і сивинки плелися в коси, за провини чужі, без вини. Рятувала, та, мабуть, досить мені хрест цей тяжкий нести і в молитві любов підносить серед мороку самоти. Рятувала. Чому? Навіщо? Все зотліє, стихне, мине. Та на згаслому попелищі ти хоч раз порятуй мене. Господи, дай нам всім сили вирватися з болота, де нам цей світ затулила темна бездушна підлота. Господи, дай нам всім сили долі стерпіти удари, удари, стежку сльозами зросивши, радість нести людям далі. Господи, дай нам всім сили, горя і так вже доволі, щоб на життя небосхилі серце палало в любові. Ворогам ніколи нас не подолати, молиться в скорботі українська мати усім світом. Промовимо ні цій останній кривавій війні, боремось віками за свою свободу, гідність є і слава в нашого народу. Цей народ до віку вам не роз'єднати, український прапор, зброя в кожній хаті усім світом. Промовимо ні цій останній кривавій війні. Кожного жде кара за його провини. Не забудь в кайдани, не закуть в кайдани народ України. Схаменіться, люди, просить матір Божа, хто йде з війною, покарай їх, Боже, усім світом. Промовимо ні цій останній кривавій війні з вірою в нашу перемогу.
Хоч я зовсім ще дитина, але знаю вже, Як це жить не в Україні, де усе чуже? Як це спати в тихім краю, коли вдома бомба й крик? Як радіти в чужім раю, коли в ріднім плач не стих? Як це вчити чужу мову, коли в серденьку своя? Як міняти власну долю, коли доля не твоя? Як це дихати повітрям вільним, але не своїм? Як ступить на іншу землю, залишивши рідний дім? Як це пить не свою воду й думати п'ючи, ось би зараз на свободу, де мої річки? Як це чути чужу пісню, коли рідний спів мовчить? Як це удавати радість, коли біль душі кричить? Як молитися до Бога зранку й ввечері за всіх і просити, щоб Вкраїну захистив він і зберіг? Як це вірить в перемогу непорочну і святу і віддавати волонтерам щедро в жменях доброту? Як це із вершин карпатських крикнути до зір самих: українці, рід козацький, ми здолаєм ворогів!